Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупаційні телеграм-канали підтверджують серйозні руйнування та втрати. Пишуть про близько 30 загиблих військових. 21 вересня СБУ та ВМС ЗСУ провели спільну операцію і завдали масованого вогневого удару по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. Внаслідок цього військова техніка окупантів отримала серйозні пошкодження. Про це повідомляє Цензорнет з посиланням на власні джерела УСБУ. За даними джерел, на летовищі було щонайменше 12 бойових літаків Су-24 і Су-30, а також ЗРГК «Панцирь». Там також розташовувалася база підготовки операторів БПЛА «Моджахер». Для ураження цілей використали БПЛА, які перезавантажили російську ППО, а потім запустили ракети «Нептун». Удари Служби безпеки та військово-морських сил влучили в ціль і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. Окупаційні телеграм-канали підтверджують серйозні руйнування та втрати. Пишуть про не менше 30 загиблих військових, інформує видання. Російське видання «Меш» пише, що вибухи чули в кількох населених пунктах. Роботу ППО чули у місті Саки, Новофедорівка, Євпаторія, Джанкой та Балаклава. За словами місцевих, це наймасовіша атака українських дронів за весь час, йдеться в повідомленні. Паралельно з цим, атаки по російських кораблях у Чорному морі дають свої результати. Окрім безпосереднього виведення їх з ладу, росіяни почали боятись нових українських атак в морі, і ховати свої судна, і це не дарма. Одним із важливих цілей для України є великі десантні кораблі окупантів. Про це 24 каналу розповів Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони, зауваживши, що ними перевозять живу силу та техніку. Росія відвела усі свої підводні човни до Новоросійська. Нагадаємо, що усі вони є носіями ракет «Калібр». Також деякі кораблі перекинули в акваторію Азовського моря. Росіяни стали серйозніше ставитись до української загрози з моря і намагаються вживати заходів. Ми це відстежуємо, не анонсуватимемо, але робота буде в різних точках, де б не був флот загарбника, наголосив Андрій Юсов. Важливим елементом Чорноморського флоту Росії є великі десантні кораблі. Окрім безпосередньо можливих підготовок до десантних операцій, ворог використовує їх для переміщення сил та засобів. Ними поповнюють окупаційний корпус, зокрема на тимчасово окупованому Кримському півострові. Втрата кожної такої одиниці є серйозним послабленням логістичних можливостей противника, підкреслив представник ГУР МО. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.